9 серпня 2024 року. Оце у нас така кукуруза, якраз мені по пупа. Да, там в Ютубі люди бідкаються, що дощами їх заливає. Ну, я так краще думаю, хай лучше дощами заливає, чим взагалі нема нічого. Вон качан при землі, сантиметрів, мабуть, 30 від землі. Ну, хоч трошки нав'язався, взагалі було. Взагалі нічого не було. Чого вона, де вона ту вологу набрала, я навіть не знаю. Ось, і чистенько все. Міждурядочка чистенька, все бомба. А ось. А немає влаги, немає нічого. Такий качанчик ось. Я думаю, зараз покажу. Ось отакий качанчик, шулячок. Я думаю, врожайність мінімум 100, а то й 150 буде кілограм з гектара. Так що, люди добрі, краще хай дощ іде, чим все висихає і все горить на корню. Пишіть, коментуйте. І навіть, мабуть, і на сілос не скосиш, тому що шкурка вичинки не буде коштувати. Всім удачі, всім всього найкращого.